Капеланське благословіння на 7 червня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус каже, що Отець мене любить за те, що я душу свою віддаю, і тоді можу її прийняти. І маю владу віддавати душу і приймати її. Ви знаєте, якщо кожен з нас прийме цю заповідь, як сказав Ісус, серце своє, і буде заради Бога, заради Отця, заради Сина, заради Духа Святого віддавати душу свою щомиті, то Він все здійснив, у нього все трапилося. І що б не трапилося на нашому життєвому шляху, ця людина, яка так робить, яку любить Отець, яка дає підстави любити себе своїм життям, своїм відношенням до Отця, то вона вже в Царстві Небесному прямо зараз. І ніякі перешкоди, бурі або випробовування, які може здійснитися на цьому земному шляху, їй не перешкодять, бо вона вже отримала блаженство і вже отримала той зв'язок і ту, знаєте, я навіть не можу слово підібрати, таке, те життя, вона отримала життя в житті. І вона в цьому житті живе повноцінно, досконало. Вона здійснила образ і подобу Божу. І йде, торує, йде цим життям вічним, яке Господь і заповідав, дає. І цю радість вічності теж Він дає. Радість блаженства і радість спілкування і єдності з Ним. Дай Боже кожному з нас мати в собі цей орієнтир життєвого шляху, щоб йти за ним. Колись одна жіночка сказала при нас, що якщо я впаду в багнюку, то скоріше треба піднімати голову, щоб очима побачити п'ятки Ісуса, щоб знати, куди бігти. І так в нашому житті, коли ми згрішимо або опуримось пристрастями, впадемо, нам треба швидко піднятися покаянням, щоб побачити ноги Ісуса, куди ж нам іти, щоб бігти за Ним, далі простувати шлях. І, напевно, це наш стан сьогоднішній, але якщо я буду мати установку на своє життя саме так, то я не загублюся в цьому житті, на шляху життя вічного. Амінь.